Всім привіт! Тема заняття «Друзі двійки та друзі одиниці двоцифрові». Пригадуємо, як ми повинні додавати двійку. Просто двійку додати не можемо. Робимо дію плюс десять, мінус вісім і віднімаємо двійку. Мінус десять, плюс вісім. Так само ми працюємо на десятках. Якщо у нас вісімдесят, нам потрібно додати двадцять. Просто двадцять додати не можемо. Тож виконуємо наше правило. Плюс сто, мінус вісімдесят. А тепер потрібно зробити мінус двадцять. Не можемо цього зробити, пригадуємо правило. Мінус сто плюс вісімдесят. Якщо нам потрібно додати десять. Якщо просто потрібно додати десять, ми можемо це виконати, виконуємо. Але якщо у нас на рахівниці дев'яносто, десять просто додати не можемо. Виконуємо правило. Плюс сто, мінус дев'яносто. Віднімаємо десять, мінус сто, плюс дев'яносто. Виконаємо з вами кілька прикладів на платформі. Нагадую, обов'язково працюємо двома ручками.
Плюс тридцять дев'ять. Плюс шістдесят один.
Спочатку додаємо шістдесят і додаємо один, мінус дев'ять, плюс десять.
Мінус тридцять два.
Віднімаємо спочатку тридцять, мінус сто плюс сімдесят і віднімаємо два, мінус десять плюс вісім.
Плюс сорок сім.
Додаємо сорок сім. Спочатку додаємо сорок, плюс сто, мінус шістдесят. І додаємо сім, плюс десять, мінус три. Відповідь сто п'ятнадцять. Не забуваємо, що ми двоцифрове число наче розкладаємо на дві частинки. Спочатку виконуємо дії з десятками, а потім з одиницями.
Плюс сорок два. Мінус одинадцять. Плюс шістдесят вісім.
Спочатку додаємо шістдесят і додаємо вісім.
Плюс дванадцять.
Спочатку додаємо десять, мінус дев'яносто плюс сто і додаємо двійку, плюс десять, мінус вісім. І зараз останній приклад виконаємо з вами разом.
Плюс дев'яносто чотири. Плюс двадцять дев'ять.
Додаємо спочатку двадцять, мінус вісімдесят плюс сто і додаємо дев'ятку, плюс десять, мінус один.
Плюс сімдесят три.
Додаємо сімдесят і додаємо трійку, плюс п'ять, мінус два.
Плюс чотирнадцять.
Додаємо десять і чотири. Спочатку додаємо десять, мінус дев'яносто плюс сто і додаємо четвірку, плюс десять, мінус шість. Відповідь двісті десять. Дякую за увагу. Бувайте!